Консультація для батьків. Вплив ЗМІ на розвиток дитини дошкільника. Інформаційна епоха диктує свої закони і висуває свої вимоги. ЗМІ супроводжують життя не тільки дорослих, а й дітей. Телевізор, комп'ютер, відео давно і міцно ввійшли у життя дитини, починаючи з перших років їх існування. У деяких сім'ях, як тільки дитина навчиться сидіти, її батьки саджають перед екраном, що заміняє живе спілкування з близькими, бабусині казки, мамини колискові, потішки. Сидіння перед екраном усіх улаштовує, а особливо батьків, бо малюк не плаче, нічого не просить, не бешкетує, безпечно поводиться і в той же час отримує враження, дізнається щось нове. Купляючи малюкові відеокасети, диски, комп'ютерні ігри, батьки безумовно піклуються про його розвиток і намагаються зайняти його цікавою справою. Але якщо дорослі не братимуть участь у спільному перегляді телепередач і комп'ютерних іграх, це може привести до сумних наслідків і не тільки для здоров'я дитини, порушення зору, осанки, дефіцит руху, але для її психічного розвитку. Лікарі свідчать, що більшість дошкільнят дивляться телевізор без правильного вибору від сорока хвилин до двох годин на день, тобто до чотирнадцяти годин на тиждень. І у дітей перегляд телепередач щодня формує звичку проводити щовечора біля екрану, якою не була б передача. Один із найнегативніших наслідків такого телевізійного та комп'ютерного життя є відставання у розвитку дитини. Дорослі все частіше згадують про цю проблему. Діти пізніше починають говорити, мало і погано розмовляють, їх мовлення бідне і примітивне. Здавалося б, що дитина сидить біля екрану, постійно чує мовлення, але мовлення – це не повторення чужих слів та їх запам'ятовування, опанування. Мовлення в ранньому віці відбувається в живому спілкуванні, коли малюк не тільки слухає, але й відповідає на спілкування, при цьому беручи участь у розмові своїми рухами.
думками і почуттями. Відбувається пасивний інтелектуальний, фізичний та емоційний розвиток. Вся інформація подається в готовому вигляді, вона не потребує уяви і аналізу. Більшість батьків помічають, що діти не хочуть, щоб їм читали книжки, вони хочуть переглядати казки на відео. У результаті не відбувається обговорення казки, у дитини не розвивається бажання самостійно навчитися читати. З часом це дуже негативно позначається на дитині під час вступу до школи. Не можна забувати про особливу чуттєвість дітей і здатність дитячої психіки до навіювання. Запам'ятайте, підключати дітей до такої інформаційної техніки можна тільки тоді, коли вони готові використовувати її за призначенням, коли вона стане для них засобом отримання потрібної інформації, а не повновладним господарем. Не забувайте, максимальна кількість часу біля екрану не повинна перевищувати однієї години на день. Обов'язково обговорюйте з дитиною сюжети переглянутих фільмів, використаних комп'ютерних ігор. Шановні дорослі, пам'ятаючи, яку роль у житті кожної людини відіграють ЗМІ, пам'ятайте ще й про ту відповідальність, що покладена на вас, зробити все можливе, щоб не допустити негативного впливу інформаційного потоку на психіку дитини. Дякую за увагу. До побачення!